Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг під суворим небом, небом вічним я тебе зустрів і не зберіг. Ти і я це вічне, як і небо, доки мерехтітимуть цвіти, Будуть я приходити до тебе і до інших йтимуть горді ти? Як це все бутенно, як це звично, скільки раз це бачила земля. Але ж ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто, ти і я. І тому для мене так трагічно, те, що ти чиясь, а не моя.